Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу спекти міні-пампушечки, зробити з часничком. Вару борщ, а борщ у нас без пампушок з часником – це не борщ. Внук дуже любить. Якщо я не печу, то все рівно будуть купляти. Так що вирішила сьогодні спекти такі невеличкі, маленькі пампушечки. Готую тісто, чайну ложку солі, таку з вершечком додаю. Рідини взяла 200 мл молока і 150 мл води, 350 мл разом. Якогось рецепту у мене немає, такого, це на ходу рецепт складається. Молока залишилось 200 мл, то взяла молоко. Якби не було молока, взяла просто воду. Так всередині борошна тут у мене поки що 400 грам, а потім буду замішувати, буду дивитися. Перемішую трішки. Дріжджі у мене 20 грам свіжих дріжджів. Розпустила, цукру додала і трішки тепленької води і поставила в тепле місце, розпустила. Я завжди їх розпускаю, щоб уже вони працювали швидше, тісто швидше потім підходить. І все. Ні, не все. Ще олію. 3 столові ложки олії ще додаю. І тепер буду замішувати вже тісто руками. Зараз трішки лопаткою, а потім буду замішувати руками. Швидко все, щоб йти на двір, гарна погода, потрібно на дворі працювати. Так що швиденько зараз. Замісила тісто отаке, м'якеньке, не забите, все, воно готове. Накриваю зараз рушничком в тепленьке місце і нехай підходить. Потім буду формувати пампушку. Підійшло моє тісто. Я його не буду витягувати з миски. Я просто руки в борошно зараз беру, буду відривати і формувати. Буду сьогодні такі дуже маленькі хочу зробити. Не знаю, як у мене вийде. Завжди хочу маленьке щось зробити, а виходить велике. Але попробую отакі маленькі робити. У мене в блюдечку тут олійка, з бочків змочую отак і буду викладати на деко. Хочу сьогодні такі міні, щоб були пампушечки. Буду ще менші брати, тому що підійдуть і будуть не зовсім маленькі. Такі Вирішила, знаєте, щоб було швидше, взяла, буду такі валік зробила і будуть більш-менш і однакові, і швидше буде, швиденько закрутить. Бо вже ж хочу маленькі, а маленькі це такий процес. От так. А тепер буду швиденько так. Поліпила свої пампушечки, вийшло в мене деко. Трішечки тут місця залишилося, ну, можна сказати, деко якраз моє. Ставлю зараз тепленьке місце, нехай підійдуть гарненько і буду випікати. Підійшли пампушечки, змащую яйцем. Посколотила просто яйце, додала, ну, можливо, чайну ложечку, мабуть, води трішки. Змащую їх і 5 хвилин ще постоять, духовка гріється, 180 градусів температура, і нехай випікаються. А поки будуть випікатися, я приготувала для них таку заливку. Взяла водички перевареної, перекип'яченої, схолодила, така вона не гаряча, тепленька, додала солі, щоб була така підсолена. Добавила пахучої олії нерафінованої і часничок туди потерла, і поки будуть пампушки випікатися, щоб вона настоялася, часничком гарно так натяглася. Трішки схолонуть пампушки, як витягну, і буду їх вмочати чи поливати заливочкою. І буде вже до борщу. Пампушечки відправляю в духовку. Заливочка стоїть, натягується часничком гарно. Спеклись мої пампушечки, такі гарненькі. Тут в телефоні вам колір не передає, такі золотенькі вони. Сьогодні не дуже, я люблю рум'яні, але сьогодні вони маленькі, вирішила довго не тримати, щоб не засихали сильно. Нехай схолонуть і буду замішувати вже з часничком. Буду гукати внука обідати. Трішки схололи пампушечки. Такі маленькі, мені аж не звично, я завжди такі чималі, такі пухкусінькі, пухкусінькі. Бачите?
Я думала, що, можливо, я, як вже замішувала тісто, додавала більш, взяла багато дріжджів. Але ви знаєте, ні запаху, ні смаку спробувала, одну поки розламувала. Немає смаку дріжджів. Так що я в описі під відео напишу 15-20 грам, але я взяла 20 і нормально, і пухкенькі, все добре. Такі маленькі. Зараз буду так трішки їх поливати, підтрушувати. З часничком уже так часничок натягнулася олійка з водою і часничком. Отак. Буду додавати і замішувати. Це не всі, це я частину розламала. Зараз обмішаю, а ті ще пізніше, щоб не дуже розмокали. Поки що буде достатньо, а там тоді ще буду домішувати, як з'їдять. Ще перчику меленого додала сюди в цю суміш. Трішки. Ну, такі в мене сьогодні міні-пампушечки. Мішала вже з часничком. Оце так скільки лежить на тарілочці, а такі легенькі, як пух. Дуже м'якенькі, пухкесенькі такі, маленькі. Бачите, які. Ось такі дуже пухкі, смачні. Так що, хто хоче спробувати міні-пампушки з часником до борщу, приготуйте, якщо такі не робили по такому рецепту. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.